Привіт всім, чемпіони і чемпіонеси! Ось і доїхала наша переможеця до нас, переможеця акції «Синя скриня» до нас в студію. Пані Оксана, вітаємо вас!
Всім привіт!
Вітаємо! Ну що ж, в цю неділю проходила акція наша, і ви стала переможецею неймовірного подарунку. І, в принципі, ми вже знаємо, що це за подарунок, але з радістю його вручимо вам сьогодні. Синя скриня відкривається і, звісно, подарунок для пані Оксани.
Дякую. Дякую, дякую.
Так, ну що, розпакуєте?
Звісно, давайте.
Да, розпакуєте його?
Ой, клас.
Клас, топ.
Так.
Вітаю, чемпіоне! Час отримувати нагороду.
Гарнесенький, запакований.
16 Pro на 256 гігабайт.
Клас.
Чистий кайф.
Дивіться, який гарнючий. Опа. Друзі, дякую. Я говорю, я їхала за кермом якраз, коли йшла синя скриня, і поставила на авто, думаю, закину, до цього там закинула там тисячі дві, ну ладно.
Ага.
Думаю, кину 200 гривень, 4 витягнула Льолечка 4 гривни, думаю, зараз поставлю на авто. І дивлюсь, уже коли сьомий десь турбон йшов, а я за кермом їду, ви спутали, ви кажете переможець, потім кажете переможниця, чемпіонеса. І я така, це я, а я це я, і це я, чую, три пацана вилетіло, другий, я говорю, це 100% я. І коли кажуть, я говорю, все, я знала. Так що дякую велике, з вами дуже круто, потужно, ну, взагалі з вами цікаво просто вас слухати. Чемпіон казино всім рекомендую, дуже дякую.
Дякуємо вам.
Подарунки, справді, ось бачите, я отримала.
Насправді, друзі, ми вам дуже дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами. До речі, зустрінемося на синій скрині зовсім скоро, вже в цю неділю. Тому підключайтеся, кайфуйте разом з нами.
І виграйте.
Дякуємо, що приїхали. І вигравайте, вигравайте.
Дякую.
Чим більше, тим краще.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.